Вітаю всіх на каналі Яскраве життя. Сьогодні я розкажу про відпочинок в туристичному комплексі Ерней Лаз, який розташований у селі Шаян на Закарпатті. Готель Ерней Лаз знаходиться високо на схилі гори. Це дуже крутий підйом до чотирьохсот метрів. Комплекс складається з головного корпусу та трьох дерев'яних котеджів. Я йду до головного корпусу, щоб показати номер для проживання. Номер розташований на четвертому поверсі, ліфт відсутній. Коли йдеш по довгому коридору, звертаєш увагу на велику кількість прекрасних картин на стінах. А ось і наш номер. Ванна кімната обладнана умивальником, душовою кабіною та унітазом. Є також дзеркало, фен і надається для користування набір рушників банні, для обличчя, рук і ніг. Рушники міняються щодня. Засоби особистої гігієни, а це мило, гель для душу, шампунь та туалетний папір поповнюються щоденно. Ванна кімната виглядає чистою та свіжою. Але у душовій кабіні шви між плиткою покриті чорною цвіллю. Двері душової кабіни бовтаються і тому закривати і відкривати двері складно. Прибирання у ванній кімнаті здійснюється кожного дня. Гаряча та холодна вода була постійно. Це номер напівлюкс для трьох осіб. Вартість проживання за добу складала тисячу триста гривень, це без харчування, а також туристичний збір двадцять чотири гривні за кожен день. Це був відпочинок у серпні дві тисячі двадцять третього року. Номер має простенький дизайн і виглядає компактним, охайним та зручним. Є вся необхідна для відпочинку мебель. Це зручне двохспальне ліжко, розкладне крісло, а ще приліжкові тумбочки, стіл, стільці, туалетний столик, шафа підвісна та шафа для одягу на коридорі. На балконі є крісло і столик та сушарка для одягу. Для користування і комфортного відпочинку в номері є техніка. Це телевізор, кондиціонер, холодильник та електричний чайник. Техніка вся в робочому стані, гарно працює. Постільна білизна чиста, матрац без плям, білий та зручний. Постільну білизну міняли два рази на тиждень. В кімнаті є посуд для користування, це склянки та чашки.
Номер великий, до тридцяти квадратних метрів, чистий, без сторонніх запахів. На підлозі є килимове покриття, ковролін. Покоївка щодня прибирала в номері. У кімнаті є балкон із неперевершеним краєвидом на гори і територію готелю. Для захисту від комарів на балконні двері встановлена москітна сітка. З балкона відкривається вид на живописні пейзажі гір, і коли я дивлюся на гори, то згадую легенду про походження назви села. Височать над селом три гори – Шаян, Шаяниха і Шаянчик. А за легендою це ще було у сиву давнину. Злі вороги напали на село, підпалили хати, убивали людей, і тільки сім'ї Шаянів вдалося втекти і сховатися в лісі. Та помітили це нелюди і кинулися в погоню за сім'єю Шаянів. Першим загинув батько, де впав замертво, виросла на тому місці найвища гора – Шаян. Знесилена мати, прикриваючи сина, бігла вперед, але ворожа стріла вп'ялася в серце хлопчика. Мати впустила сина на зелений барвінок, і на тому місці виросла найменша гора – Шаянчик. Мати ще кілька кроків пробігла і впала знеморена, і на тому місці височить зараз гора Шаяниха. Мене зворушила ця легенда. Відпочинок в даному комплексі сподобався, але особливо мені сподобалась природа і гори Шаян. Ці неперевершені пейзажі гір та тиша найкраще для відпочинку. Дякую всім за перегляд, коментарі та лайк. Пока-пока.